Саме на цьому полі минулого року Владислав Стоянов встановив рекорд України за кількістю плодів томатів для переробки на одному кущі. Восени цього року біля підготовленого поля проводилося налаштування сівалки для посіву ярової цибулі.
Плануємо на 600 тисяч норму висіва. По затратной части уменьшаємо, по урожайности увеличиваем.
До речі, вирощування овочів на цій території стало можливо після того, як фермер вирішив питання з водою з високим вмістом солей. Поряд знаходиться водосховище, з якого береться вода для поливу. Раніше на цьому полі виростити овочі було неможливо.
Воно просто не росло у нас.
Тобто ви ярову цибулю саджали, але вона не росла, тому що не було багато
У нас мы сталкиваемся. Да у нас есть видео, когда именно на вот этих полях мы думали уже его дисковать. То сейчас наращиваем опять именно овощи. Потому что овощи, мы же, как бы, знаете, оно растет не природным методом, а мы его заставляем с водой, вот это все. Понимаете? Если бы оно нейтральной водой, как бы от дождя, то мы бы и шли бы как всегда. А так мы этой водой сделаем, ну, создаем большую концентрацию, нам очень трудно угадать именно, как он так, чтобы и не переборщить, и меньше не поставить. То есть постоянно, вот, как бы, если мы обдумали это на 3000 тонн воды, то мы не знаем, какое лето будет. Если оно будет засушливое, то, возможно, надо будет дать 12 тысяч тонн воды. То это, вы же понимаете, здесь соль в каждом кубе.
Нагадаємо, що в минулому році фермер встановив спеціальне обладнання для нейтралізації солі у воді. Це привело до змін норм висіву посівного матеріалу на гектар, а також до зменшення засобів захисту та мінеральних добрив. На полі перевірили вміст вологи. Після дощів у метрі ґрунту волога складає 67-75%. Щоб виростити гарні овочі, без крапельного зрошення не обійтися. Наталія Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.